Класним подарунком на День закоханих або на восьме березня стане ось така класна лінійка для догляду за обличчям. MEDDIS HydroSense – це поетапна програма для домашнього догляду за чутливою шкірою сухого і нормального типу, делікатне очищення, збереження гідробалансу та захист бар'єрної функції шкіри. Засоби лінійки спрямовані на глибоке зволоження, підвищення толерантності шкіри до зовнішніх подразників та зниження її реактивності. Комплексний догляд дозволяє підтримувати оптимальний рівень зволоженості, адаптувати шкіру до факторів довкілля та відрегулювати природні механізми самозахисту. І перший з лінійки – це очищувальний крем-гель. Ніжно, але ефективно очищає суху чутливу шкіру. Його завдання – це делікатне видалення забруднень та залишків макіяжу. Другий з лінійки – це зволожуючий тонік, насичує шкіру необхідною вологою, заспокоює та тонізує. І виконує функцію провідника, тобто готує шкіру до нанесення засобів по догляду, сироваток та кремів. І третій етап – це зволожуюча сиворотка для обличчя, шиї та декольте, призначена для базового або додаткового догляду для сухої чутливої шкіри. Вона добре зволожує, відновлює гідроліпідний баланс шкіри і покращує її еластичність та пружність. Четвертий етап – це денний зволожуючий крем ес пе еф п'ятнадцять. Гіпоалергенна формула крему спрямована на підтримку оптимального рівня зволоженості та захисту шкіри протягом дня. Зволожуючий крем зменшує видимість зморшок та тонких ліній, мінімалізує вплив негативних чинників довкілля на шкіру протягом дня. Ну а п'ятий етап – це нічний мультиактивний крем. Високоактивна формула засобу спрямована на відновлення ліпідного бар'єру шкіри і ефективного розгладження зморшок та запобігання їх появі. Тому таку класну поетапну програму для домашнього догляду ви можете придбати в нашому магазині за посиланням.